Привіт, розбір ось такого імпакту. Тут більше, скоріш за все, буде тільки чистка, діагностика. Проблема така, що то працює, то не працює. Проблему наче виявив, але краще ще перевірити. Так, щітки ще цілі. Більше 50% є. Так не показати. Це так само. Так, все чищу. Збираємо. Так, а проблема була з ось цим контактом. Він не досягав до акумулятора з перебоями, через те й працював апарат. Класний шурик. Це йде чистий шуруповерт з тріщіткою, з цанговим патроном. Під біти. Буде жити.